І так, рубрика «Резидент». Говоримо про те, чи реальний Тегеран за 3 дні. Так би мовити, це в контексті інформації про те, що Талібан, який зараз утримує владу в Афганістані, оголосив війну сусідньому Ірану. Наскільки все це серйозно, бо після того ми вже почули про перемир'я, хоча до того лідер Талібану оголошував, що вони прям будуть вести війну до переможного кінця.
І чи був лідер? Тут теж питання відкрите.
Так, да, тому що <laughs> Схід – це дуже тонка справа, як ми знаємо, і особливо Талібан і подібні до них організації, вони дуже-дуже схильні до такої театральщини, я б сказав. І будемо говорити ми про це з Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Добрий день.
Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, ну тут ми переслідуємо одразу декілька цілей, в тому числі хочеться інформаційної гігієни, в тому числі. Чи було оголошення війни Талібаном Ірану? Чи можна це назвати вже якимись воєнними діями, сутичку?
Так, ну така перестрілка на кордоні, це, ну, але судити про її інтенсивність з Києва доволі важко, насправді.
Ну і зрештою хотілося б прийти до відповіді на питання, чи можуть ці дві країни настільки глибоко втягнутися в протистояння, щоб зрештою Ірану стало не до Росії, ну а і шахедів, звісно, щоб менше постачали. Будь ласка.
Я думаю, до війни далеко, і там не було такої ситуації, щоб хтось кому проголошував війну. Були дипломатичні різні там ноти, але якщо загинуло там максимум 2-3 людини з всіх боків, то мова не йде, звичайно, про війну. І якщо повідомляється, що на місці цих подій був перекритий пункт пропуску тимчасово, ну, мова не йде про великі бойові дії і про стан війни, коли там війська стоять з обох боків і планують йти на сусідню столицю. Такого не існує. З іншого боку, сама поява такої ситуації, вона типова для країн, де вода є проблема, а таких країн у світі багато. Можна пригадати, що навколо Голанських висот є значна проблема саме з водою пов'язана, хоча країни, Ізраїль – це розвинена технологічна країна, тим не менш цей фактор впливає. Можна пригадати, що у Центральній Азії, незважаючи на всі політичні зміни, є постійний електроводний такий конфлікт між Таджикистаном і Узбекистаном, тому що там Сирдар'я і Амудар'я з одного боку там електрику виробляють, а з іншого боку йде іригація Ферганської долини. Так само між Афганістаном і Іраном є проблема водна, пов'язана з тим, що там живуть люди, і їм треба кожен день вода, у тому числі для сільського господарства. Ну от і те, що такий конфлікт з'являється, це означає, що він хронічний з одного боку, а чи переросте ця хронічна проблема у велику війну? Я думаю, все ж таки ні. Мова буде йти про певне напруження. Хоча саме як таке напруження між сунітським Афганістаном і переважно шиїтським Іраном, воно, звичайно, впливатиме на ситуацію в регіоні. Ну, я не думаю, що настільки, щоб вплинути на відносини Ірану з Росією.
А стосовно Росії, наскільки, на вашу думку, її роль тут може бути вагомою, адже і Іран, і афганський режим тою чи іншою мірою, ну, Росії союзницькі, відверто, скажімо так, в порівнянні з будь-якими іншими великими країнами. Чи зацікавлена Росія безпосередньо якось тримати цю ситуацію під контролем, аби вона не вийшла з-під контролю у неї разом з величезним регіоном Близького Сходу, Центральної Азії?
Ну, Росію цікавить, перш за все, не Афганістан, а те, що Талібан може здійснити певне вторгнення у Центральну Азію. Там у Росії є зобов'язання, так само, як у Китаї. Там це більш така важлива ситуація, і там дійсно, ну, таке теоретично можливо. Що стосується Ірану, я думаю, ну, Росія поки буде спостерігати. В принципі, Росії також потрібні певні важелі впливу на Іран, якщо Росії потрібно постачання озброєнь. Але все ж таки Афганістан – це така небезпечна іграшка, хоча у Росії, звичайно, є важелі обмежені, ну, але є важелі впливу на і комунікації з Талібаном, все ж таки є. Хоча Талібан вважається терористичним в Росії досі, але тим не менше комунікації є, зустрічі є. І якщо Іран звернеться до Росії вплинути на Талібан, вона може це зробити. Але ну от на такому рівні, я думаю, Росія може чекати, що якщо Іран попросить заради чогось, то Росія може попросити більше дронів і вплинути на Талібан. Таке може бути.
А стосовно Талібану і його терористичності, ну, ми розуміємо, що подібні рухи, вони, ну, як би сказати, добре себе почувають, коли вони розширюються, коли вони кудись вторгаються, розповсюджуються, так би мовити. І коли Талібан прийшов до влади в Афганістані, деякі експерти застерігали, а можливо обнадіювали Україну, зокрема, тому що Талібан може на самому Афганістані не зупинитися і піти далі в Середню Азію, як її називають у Росії, той самий Таджикистан, той самий Узбекистан. Цього ми наразі не спостерігаємо, а спостерігаємо підвищення напруги у відносинах з сусіднім Іраном, в інший бік, так би мовити. От все-таки наскільки, попри те, що зараз небезпеки великої війни між ними нема, от куди, на вашу думку, має ну, найбільш вірогідним бути оцей експансіонізм Талібану піти? І чи мусить він обов'язково кудись піти найближчим часом?
Ну, мені здається, за логікою політики Талібана, як сили, яка контролює Афганістан, їм потрібно міжнародне визнання, і їм потрібно, щоб на них звертали увагу великі гравці. З точки зору геополітики відомо, що, ну, Талібан знаходиться під значним впливом Пакистану. Відомо, що Талібан є певною загрозою для Китаю. Китай побоюється, що сили Талібану можуть вторгнутися у ісламські регіони Китаю. Талібан небезпечний для Центральної Азії і інтересів Росії. Також ми бачимо, що він небезпечний для Ірану, у тому числі. Але, можливо, він більш-менш союзний до Саудівської Аравії. Як вони це будуть розігрувати, я думаю, це така складна схід, справа незрозуміла і заплутана. Як вони це будуть розігрувати, я думаю, вони будуть робити все, щоб на них звернули увагу такі великі гравці, як Сполучені Штати і Європа, для того, щоб, ну, просто отримати від них певну економічну допомогу. І от що зверне увагу з боку Сполучених Штатів європейцям, ну, напевно, їм більше хвилюють відносини Афганістану з Іраном, ніж відносини Афганістану з країнами Центральної Азії. Ну, мені так здається. Сполучені Штати скоріше звернуть увагу на те, що відбувається навколо Ірану, ніж на те, що відбувається навколо Таджикистану. Тому я не виключаю, тут є певна логіка у тому, щоб йти на загострення в Іран. Ну, можливо, ну, ми ще не бачили, як завершиться ця ситуація. Ну, поки що виглядає так, що Іран – це більш така цікава ціль для Афганістану, ніж інші напрямки.
Пане Олексію,
А ще одне питання виникло у мене, і чи у тебе теж є питання?
в нас хронометраж <laughs> програми завершився вже давно. Пане Олексію, ми дуже дякуємо вам за відповіді. Олексій ЇЖАК, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами. Саша, я думаю, що обидві країни, і Афганістан, і Іран, ще дадуть нам приводи ставити питання.
Я сподіваюся, в нашій ситуації варто на це сподіватися. Тому наразі це все.